Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині чоловіки хотіли незаконно перетнути кордон з Польщею. В Україні відкрили нове родовище газу. У Чернігівській області на міні підірвалося подружжя. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув житель Волинської області Василь Ківінський. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, був родом із селища Клевань, але з дві тисячі п'ятнадцятого року мешкав у селі Залісоче. Герой мужньо боровся з російською ордою до останнього подиху і загинув двадцятого серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Поромівській громаді Володимирського району трапився інцидент. Чотири молодики хотіли нелегально перетнути державний кордон. Виявилося, що вони жителі Нововолинська. За інформацією голови Поромівської громади Олега Савчука, їх затримали працівники Волинської прикордонної служби Морозовичі. За словами затриманих, вони шукали митний перехід Млинище-Сліпче, однак, як то кажуть, не судилося. Цей перехід не працює і, як відомо, поки намірів його будувати немає. Чоловік побив співмешканку палицею до смерті. На Волині сталося вбивство. Як повідомили у поліції, двадцять восьмого серпня до поліції Маневич надійшло повідомлення від сімейного лікаря про те, що за місцем проживання виявлено труп сорокап'ятирічної жінки. На тілі потерпілої видимі тілесні ушкодження. Поліцейські встановили, що на ґрунті ревнощів її напередодні палицею побив шістдесятип'ятирічний співмешканець, який тривалий час проживав із нею. Від отриманих травм жінка померла, зловмисника затримали. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Луцьку патрульні рятували п'яного чоловіка і випадково виявили нарколабораторію. двадцять восьмого серпня ввечері на лінію сто два звернулися громадяни та розповіли, що на вулиці Рогова у Луцьку посеред проїжджої частини лежить безпорадний чоловік у стані сп'яніння. З'ясувалося, що чоловік мешкає неподалік, тож патрульні провели його додому. А за місцем проживання громадянина поліцейські помітили близько двох десятків горщиків з канабісом. Ці вазони стояли під ультрафіолетовою лампою. Також речовина була й в сухому подрібненому вигляді. Крім того, патрульні побачили речі, що були схожі на набої різного калібру, загалом близько сорока штук. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу поліції.
Волинська спортсменка Марина Мажула стала чемпіонкою світу з параканое. За інформацією Центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт Волинь», на чемпіонаті світу з параканое серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату, який проходив з сімнадцятого по двадцять дев'яте серпня у місті Дуйсбург у Німеччині, волинянка отримала перемогу. Вітаємо спортсменку із черговим досягненням у спорті. Переходимо до загальноукраїнських новин. двадцять восьмого серпня близько шостої вечора російська армія обстріляла місто Торецьк на Донеччині, ймовірно, з використанням касетних боєприпасів ер ес зе ве «Ураган». За інформацією Донецької обласної прокуратури, від ворожого снаряду загинула тридцятидев'ятирічна жінка, яка на момент атаки займалася домашніми справами на власному подвір'ї. Ще троє місцевих мешканців отримали осколкові поранення та контузію. Серед них подружня пара віком сімдесяти двох та сімдесяти трьох років та жінка вісімдесяти восьми років. Усі постраждалі під час обстрілу перебували вдома. Наразі їх доставлено до лікарні для надання медичної допомоги. Крім того, пошкоджено приватні та багатоквартирні житлові будинки. Також двадцять дев'ятого серпня з артилерії ворог обстріляв місто Куп'янськ. Зафіксовано влучання на територію харчового підприємства. За інформацією Харківської обласної прокуратури, на підприємстві внаслідок прильоту загинув сорокап'ятирічний охоронець. Також пошкоджено приватне домоволодіння, отримав поранення шістдесятисемирічний цивільний чоловік. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. В Україну повернули тіла вісімдесяти чотирьох полеглих захисників. Як повідомив уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин Олександр Котенко, двадцять дев'ятого серпня вдалося повернути рідним тіла воїнів. Процес повернення тіл загиблих українських військових триває. Він відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Укргазвидобування відкрило нове родовище газу, запаси якого оцінюються в мільярд кубометрів блакитного палива. Як повідомили у «Нафтогазі», ділянка вивчалася з нуля. Родовище на ній було відкрите свердловиною глибиною майже чотири кілометри. Отримана геологічна інформація свідчить, що запаси нового родовища можуть сягати одного мільярда кубометрів газу. Укргазвидобування продовжить програму геологічної розвідки на даному родовищі і планує тут буріння нових свердловин. Служба безпеки України повідомила про підозру київському бізнесмену та його фінансовій директорці за сплату до бюджету Росії понад п'ятдесят мільйонів рублів податків за дві тисячі двадцять другий рік. Як повідомили у відомстві, власник київської торгової компанії імпортував і продавав в Україні кліматичну техніку зі Східної Азії. Водночас він заснував дві компанії в Москві. Перед початком повномасштабної війни чоловік виїхав до Європи і звідти керував бізнесом, зокрема в Ер Еф. Йому допомагала фінансова директорка. Обох підозрюють у пособництві державі-агресору за змовою. Їм загрожує ув'язнення до дванадцяти років з конфіскацією майна.
У Чернігівській області на міні підірвалося подружжя. Двох їхніх дітей госпіталізували. За інформацією поліції Чернігівщини, родина пересувалася на автомобілі лісовою дорогою і наїхала на міну. Внаслідок вибуху машина загорілася. На жаль, водій та пасажирка загинули у вогні. Двоє їхніх малолітніх дітей отримали травми. Трагедія трапилася в районі Блакитних озер села Олешня, що близько до кордону з Білоруссю. На фото видно, що поряд із місцем підриву авто було попередження про мінну небезпеку у цьому районі. Далі у нашому випуску загальносвітові новини. У румунському місті Новодарів в Д Т П постраждав автобус, який перевозив сорок українців. Поранені щонайменше п'ятнадцять людей, шістьох пасажирів госпіталізували. Серед постраждалих є двоє неповнолітніх. Як повідомляють ЗМІ, Д Т П сталося двадцять восьмого серпня. Автобус прямував до Одеси та, проїжджаючи під мостом, врізався верхньою частиною в обмежувач висоти. Портал ді джі двадцять чотири, посилаючись на водія автобусу, зазначає, що цим маршрутом його скерував джі пі ес-навігатор, в якому не було позначено наявності на маршруті обмежувача. Південна Корея оголосила про фінансову допомогу Україні наступного року на триста дев'яносто три мільйони доларів, що у вісім разів більше, ніж цього року. Про це повідомляє Reuters. Згідно з бюджетом Південної Кореї на наступний рік, пакет допомоги включає сто мільйонів доларів на відновлення, понад двісті мільйонів на гуманітарну допомогу і ще сто мільйонів через міжнародні організації. У липні президент Юн Сок Йоль оголосив, що його країна надасть цього року великий обсяг військових поставок, не вдаючись до подробиць. У Німеччині затримали росіянина, який надсилав до Р Ф запчастини для військової техніки. За даними ЗМІ, чоловіка на ім'я Вольдемар звинувачують у порушенні антиросійських санкцій. За даними слідства, із січня дві тисячі двадцятого року по березень цього року чоловік двадцять шість разів експортував електронні компоненти російській компанії, яка виробляє військову техніку, зокрема розвідувальні безпілотники «Орлан десять». Генпрокурор Німеччини заявив, що втрутився в цю справу через особливу важливість. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.